Гілки та сухе листя горіло на городі у жителя села Оріховиця. До нього прийшла перевірка.
Заборонено палити чагарник на землях сільськогосподарського призначення.
Перший раз чую.
Ну так читайте КУпАП. Стаття сімдесят сім прим один.
Власник городу Віталій Мороз каже, палить гілля двічі на рік – весною та восени.
Якась суха трава, але зараз якраз спеціально це внизу з осені забралося. Зараз ще дерева обстриг. І цей. І я бачу, що зелена трава вийшла, що не сухо, що був дощ, тому це палю. Кожен рік горить дача. Прошлого року так горіло, що сюди було видно. Але там дачі, там забори дерев'яні, там будинки рядом стоять. Ну і люди просто так палять. Ну, ну як вам сказати, не збираються на одному місці, як я, а просто палять.
Майстер лісу Кам'яницького лісництва Сергій Мацик показує ділянку поблизу житлових будинків в Оріховиці, на якій цього року чотири рази горіла суха трава.
Це починається, коли розтанув сніг і до поки не впаде знову, постійно наготові. Тут є такі дружини, що зразу нам дзвонять вечором, ранком, будь-коли. Ми зразу реагуємо, збираємося. У нас на лісництві є протипожежний інвентар, там є всі необхідні інструменти, бочка з водою, машина, яка виїжджає, ну, все, що потрібно. І реагуємо десять-п'ятнадцять хвилин. Ми на місці.
Найчастіше суху траву палять поблизу дворів та на земельних ділянках, розповів головний інспектор Ужгородського міськрайонного відділу Де Ес Ен Ес Роман Петрик.
Вони заростають з часом сухотрав'ям, тому що люди цими е, після уборки врожаю не займаються прибиранням сухостою. В свою чергу вони це дало, е, далі діло палять. Межує сільські угіддя з лісосмугою лісофонду користувачів, що загрожує, в свою чергу, перекиданням вогню на е, ліс.
За самовільне випалювання рослинності або ж її залишків законодавством передбачена адміністративна відповідальність. Щодо санкції, то передбачено саме штраф. Тобто для громадян такий штраф починається від трьох тисяч гривень і сягати може більше шести тисяч гривень. Якщо ж е, такі дії були вчинені, до прикладу, в природно-заповідних фондах, тобто на таких територіях, тоді штрафи також значно більші, тобто тут вже мова йде для громадян, починається штраф від шести тисяч гривень і може сягати до понад дванадцяти.
За словами Романа Петрика, перевірка в селі Оріховиця тривала понад дві години. Їх планують проводити до червня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.